Депутатів, які деякі з їх наших хлопців просто бачили в Києві під час їхнього захвату Міністерства агропромисловості, коли спільна справа захватила і там утримала, а вони вдарили їх в спину, і там багатьох кого покалічили, постріляли. От Осуховський привіз одну команду звідти, а друга команда, рівненська бандитська бригада, Вовки Черепа була, яка тут також була у прошлий вівторок, коли сесія, хотіли відкрити сесію, вони були присутні там у спілках, ці бандюгани з Рівненської бригади. Це бригада, яка постійно їздила по призиву партії регіонів тітушками у Київ, їздили, розганяли людей, на Майдан їздили і тому подібне. Це повністю прорегіональна групіровка. І як вони знюхалися з Осуховським. Осуховський, я відповідаю конкретно, обдзвонив, всі обзваняв, і він, і приближені люди по всіх бандитських бригадах, групіровках, по всіх авторитетах Рівненщини, щоб допомогли йому захватити Рівненську державну адміністрацію. Всі авторитети послали його прямо і косвенно, кроме цього Вовки Черепа, який за гроші продасться кому хоче. І при їх підтримці вони захотіли сьогодні захватити адміністрацію. Багато, зайшовши по одному, по два приміщення, вони по команді наділи маски чорні, щоб їх могли прийняти за наших бійців, і зробили попитку прорватися на другий, тільки правий сектор їх зупинив при попитці прорватися на другий поверх. І самооборона з підтримкою народу витіснила їх. Вибачаюсь. Так.